Нажми на майстер, щоб було світло. Світло є. І так. Це у нас Конча-Заспа, Козин, будинок у нас 250 квадратних метрів. Це у нас перший поверх, 216 модулі, там будуть блоки живлення для LED-стрічок, тому що LED-стрічок тут занадто багато. Розмотали близько 7 кілометрів кабеля, перший, другий поверх і погнав, погнав, погнав. ПВСочка у нас в гофрі, також у нас є тут камери, ролети, якісь ще додаткові куча якогось приладдя. Ну, коротше, крутий об'єкт, цікавий об'єкт, багато змінили по проекту і так далі. Хочу замітити, що ціна електрики, яка була до цього, неймовірно була висока. Але якість її була неймовірно низька. Наприклад, кабель на 2023 рік, якийсь дешевий, дніпровський чи щось таке, коштував 43 гривні. Навіть зараз кабель коштує дешевше, чим 43 гривні. Ми попали на другий поверх. Зараз вам все покажу по-бистрому і встигнемо за 2 хвилинки. Куча кабелів, куча ПВС, куча, куча, куча. Ось тут спустилася. Її вже заштукатурили, як бачите, тут нічого немає. Так як там ми зробили штрубу попередньо. В гофрі у нас розташовані датчики, регулятори на теплу підлогу. Ось так це все йде. Ось тут комутація коробки, у нас сварочка. Штукатурка ще мокра, ну це не наша проблема. І так ідемо, йдемо, йдемо. Підрозетники ми ще тут не різали, потім будемо різати, як штукатурочка підсохне, буде нуль чистий і погнали. Також ми зробили на вулиці всі виводи, там їх неймовірно було багато, близько кілометра кабеля ми просто повикидали на вулицю і так далі. Багато вимикачів, також у нас є камери, також у нас є виводи на оте ландшафтне освітлення, ми його передбачили відразу. Таким чином ми закрили всі питання по електриці і майже до кінця ремонту замовника не будуть турбувати електрики взагалі, окрім ось цих ось сходів. Як їх змонтують, так приїдемо і зробимо. І, в принципі, до кінця ремонту ви нас тут не побачите. Хіба що коли підрозетники вирізати. <laughs> Електромонтаж з нуля.